Шановні телеглядачі, а ми продовжуємо, продовжуємо наш святковий ефір, святкуємо ми його разом. І у нас вже гості, у нас Олена Щербань, це етнолог, кандидат історичних наук, провідний популяризатор українських народних традицій Полтавщини і, звичайно, Слобожанщини. Доброго ранку!
Доброго ранку.
А ви так прекрасно сьогодні виглядаєте. Дякую, що ви до нас прийшли в такому е, українському вбранні. Це насправді теж популяризує українські традиції. А скажіть, будь ласка, а е, як ви вважаєте, що бере за основу українська традиція?
Таке дуже гарне питання, що бере за основу українська традиція, це наше серце.
Угу.
Це те, що нам передали наші предки, це те, що ми чули від прабабусі, від бабусі, це та страва, яку ми їли з дитинства, на, на столі улюбленою була наша. Це мамина колискова, це пісня, це мамина мова, це квітучі сади, поле.
Угу.
Ну, це, це те, що я можу зараз сказати.
Угу. А ось скажіть, будь ласка, що входить в те, коли ви розказуєте людям про те, щоб популяризувати українське? Що, чи у вас є якісь лекції, чи, можливо, майстер-класи? Що ви робите для того, щоб популяризувати українське?
Ну, тоді, тоді мені доведеться не бути скромною.
Ні, не потрібно.
Я, я займаюся в першу чергу дослідженням. Я науковець, я досліджую українську традиційну культуру, але, зокрема, той пласт, гастрономічна культура мене дуже цікавить, і обрядовість, зокрема, весільна.
Угу. Угу.
І в гастрономічну культуру, і у весільну обрядовість багато чого входить. Там вам і вбрання, там і фольклор, там і матеріальна культура, там той самий глиняний посуд, піч, родина, стосунки. Я досліджую ці процеси і пишу докторську дисертацію на тему глиняний посуд, традиційній культурі харчування Наддніпрянщини.
Клас.
Маю надію, що Миколай Святий допоможе, до речі, з Миколаєм, вас зі святом, що все вдасться, бо складна робота, але улюблена робота, я працюю багато в полі, я досліджую цю тему, допитуючись в інформаторок, в старожилів, старожилок, як, що, що вони знають.
Дякую. Дякую. Угу.
І це перше, я це все фіксую. Але я цим займаюся вже п'ятнадцять років і подумалося мені п'ять років тому, а чому я це не віддаю людям? Тому що досліджувати і класти в шухлядку це всі можуть. І якось так у мене склалося в житті, слава Богу, <laughs> мабуть, допомагає рід <laughs> мені і мої всі предки, тим, що ну, я маю в Полтавщині садибу, етно-еко-агросадибу Лялина Світлиця. Я її називаю садибка-музей, в якій є старожитності. І от на базі ці маленькі матеріальні я можу розповідати про те, що я чула в полі, І плюс це розповідати в інтерактивній формі, тобто проводячи якийсь майстер-клас. От я на сьогоднішній день можу проводити майстер-клас лялька-мотанка, мотузяний коник, різдвяний дідух, Миколайчики. До Миколая обов'язково ми печемо Миколаїв, і ми їх печемо не в сам день Миколая, а напередодні.
Угу.
Печемо різдвяні пряники, ось прийде Різдво Христове, то пектимемо по нашій традиції і полтавські, і слобожанські, бо їх пекли, ці пряники червоне фарбували в червоне і в Харківщині, і в Сумщині, і в Полтавщині, це теж мені цікаво.
Угу. Угу.
Плюс реконструюю обряд, той самий весільний, плюс реконструюю обряд е, в обряді, це випікання короваїв, калачів, верчів, дивнів.
Угу.
І це все ж з людьми, якщо, якщо люди цього хочуть. А чому ж етно-екоагросадиба? Бо це ж приїздить турист. І турист це хоче чути, хоче бачити, хоче брати безпосередню участь. Окрім того, мені, слава Богу, щастить, я е, довгий період в своєму житті я музейник. А музей – це ж поле для діяльності, де це все можна розказати екскурсантам, навіть якщо розповідаєш на, на тему е, трохи не про традицію, але все одно прив'язка може йти, якщо чим захоплюєшся.
Угу.
Окрім того, я ініціюю проведення фестивалів.
Угу.
Ну так воно вже викристалізувалося. Три роки поспіль, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, і маю надію, що і в сімнадцятому вже відбудеться четвертий фестиваль. Він міжнародний буде, міжнародного формату, четвертий гастрономічний міжнародний фестиваль «Квест борщик у глиняному горщику дві тисячі сімнадцять». І вже дванадцятого серпня я запрошую вас усіх принагідно, бо харків'яни, бо харків'яни і місто Дніпро, і Київ – це най, найбільше гостей з цих міст.
Клас! Ви прийдете ще розкажете. Угу.
І люди цим дуже цікавляться. І це пов'язано і зараз, останні два роки активізувалась така увага до, до цих питань, але впродовж моїх п'яти років отакої вже бурхливо активної діяльності я бачу, що є інтерес. Ну і плюс діяльність в інтернеті, тому що зараз кого немає в інтернеті, то того немає ніде.
Угу.
В соцмережах і багато маю підписувачів, з якими просто контактую, спілкуюся, розповідаю.
Угу.
От свято Миколая, значить, я розповідаю про Миколая, як, як, як святкувати, що, що, що треба робити. Ось була Савка, був вар, була Варка, Савка, перед цим у нас був Андрій, Андріївські вечорниці Калита, перед цим у нас була Катерина, це ж тільки грудень, а ще ж перед цим у нас був...
А ще попереду скільки всього.
А ще ж був листопад, жовтень, так, а ще ж попереду піде січень, скільки всього, тому ну, це мені до снаги, це мені, мабуть, вдається, бо я, я це люблю.
Угу. Угу. Е, давайте вернемось до Святого Миколая.
Давайте.
Розкажіть нам, будь ласка, про це свято, можливо, якась історія, можливо, як воно виникло, які традиції є в цей день?
Ну, щоб так говорити, нам спочатку треба всім розуміти, що дев'ятнадцяте грудня, День Святого Миколая, в Україні святкується ж не так і давно. Ми ж про Святого Миколая згадали, ну ви так, як думаєте, скільки років ми про нього знаємо?
Ну, я не знаю, я знаю все своє життя про Святого Миколая.
Всі свої шістнадцять років ви знаєте про, <laughs> про Миколая.
Ну, це дуже добре. Ну, направду, тільки від з часів незалежності почали згадувати про те, що дев'ятнадцятого грудня є е, свято Миколая Чудотворця, бо це православне свято.
Угу.
Миколай Чудотворець, він е, творить дива, він захисник е, всіх знедолених, і в першу чергу бідних, і в першу чергу дітей.
Угу.
І ще м, в козацькі часи Миколая Чудотворця дуже поважали за те, що він спасав е, козаків у морі. От він ще й захисник рибалок. І